Ця акція, ми хочемо донести людям, що в Україні відбувається війна, що ми хочемо, щоб Америка допомогла, щоб ця війна якомога швидше закінчилася і був мир в Україні.
Україною буде Польща, за Польщею буде Прибалтика, за Прибалтикою буде Європа. Якщо ми зараз Путіна не зупинимо, то просто буде світова війна. Людей вбивають, багато мирних жителів, і потрібен розголос. Потрібно говорити про те, що війна ще далеко не закінчена.
No, no opinion. I got no opinion.
One country invades another country with without any reason, killing people. It's awful.
You have to support Ukrainian people for self-determination. I'm not talking about their government. I'm not with their government, but I'm with the Ukrainian people.